Доброго дня, шановні українці, <clears throat> доброго дня, шановні глядачі. Доброго дня всі люди, які дивляться історичний український YouTube канал Егор Кравцов. Сьогодні я звертаюся до начальника управління Служби безпеки України в Чернівецькій області. Шановний пане начальник управління Служби безпеки в Чернівецькій області, сьогодні, як ніколи, важлива безпека нашого українсько-молдовського кордону, тому що в Республіці Молдови назріває проросійський переворот, що неодноразово заявляла за останні дні президент Республіки Молдови пані Санду. Наша Чернівецька область межує з Республікою Молдови. І от що я вам скажу. Вірніше не скажу, а покажу стежину, яка йде позаді мене. Ось цією стежиною, на якій я стою, спокійно можна перейти україно-молдовський кордон з Молдови на територію Чернівецької області. Перейти трьома диверсійно-розвідувальними групами, можна перейти взводом, можна перейти ротою, розбитися на три взвода і цією важкодоступною місцевістю розійтися по території Чернівецької області. Ще раз вам показую цю стежинку і цю місцевість. Перейдуть російські диверсанти кордон і розійдуться по саме цій стежинці від москальського слова «легко». Ви скажете, чому я вам це кажу через рік війни? Майже. Я вже рік війни в нас в місті Сокиряни про цю стежину говорю всім. Показую, готовий провести. Місцевій нашій сокирянській владі, Сокирянському ТЦК, Сокирянській поліції, прикордонникам, іншим силовим структурам. Всім я розказую про цю стежку, всім я показую. І кажу: хлопці, робіть щось, бо зайдуть сюди і влаштують різню. Ніхто на це уваги не звертає рік від слова взагалі. Не звертають і зараз, коли тільки не лінивий говорить про те, що Молдову можуть захопити проросійські сили. Я вам не відкриваю секрет. Ось цю стежину І цю місцевість добре знають проросійська агентура, яка у нас на Сокирянщині чекає москалів. Добре знає, добре знає, і вона проведе російських диверсантів. Це не секрет, це навіть місцеві жителі прості говорять. Знають цю стежину і російські спецслужби. Отже, в найближчий час потрібно чекати гостей. Чому звертаюся саме до вас? Тому що місцево, право, ліво, середні охоронці просто на це все забили. Причин, як я бачу, три. Перша, ніхто не хоче виходити з кабінету і ризикувати своєю сракою. Друге, місцеві право, ліво, середні охоронці катаються гонорово на джипах і забили на все. Головне підійти в камуфляжі і зняти налічку біля банкомата. І третє, саме страшне, я підозріваю пряму зраду. Прямий витік інформації, пряме пособництво нашому російському одвічному ворогу. Тому іноді буває у журналіста, громадянина України, в офіцера такий випадок, коли ти кидаєшся просто грудьми на дзот. Я відкрито на Ютубі виставляю звернення до вас, тому що у мене немає інакшого виходу. Якщо я це не зроблю, то російські спецназівці спокійно зайдуть і розійдуться по території Чернівецької області. Якщо потрібно їх зупинити, то зараз я зроблю це я. Честь маю, пане начальнику управління Служби безпеки України в Чернівецькій області. До нової зустрічі, шановні глядачі.